Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні вирішила зняти таке, знаєте, осіннє кулінарне шоу. Почему шоу? Дивіться. І почему осіннє? Время щуки. Бачите? Сьогодні субота, і в мене чоловік вихідний, пішов зранку і дві мені щучки. Так, значить, дивіться, щучку розділила. Це піде на уху. Дуже в мене чоловік любить. І ось дві тарілочки, філешечки. Мені кажеться, кілограм із двох філешок должен бути тут. Ну, отак, як я на глаз думаю. Но я не їм котлети із щуки, е, яка одна, одне м'ясо щуки. Не люблю. Тому ось той чоловік купив дві, два хека, чи мінтай, чи хек, я не знаю. Хек, да, Сереж? Два хека купив. Зараз я зроблю. А, він без луски, голубий хек. Угу. Зараз я його почищу, зроблю філе і все вместе перекручу. Підготувала, тепер буду перекручувати. В общем, рибка, да, це і оце щучка, це хек. Гарна цибулина, чесник, грам вісімдесят-сто сала, тому що воно ж все дуже пісне. Три таких гарненьких кусочка батона. Ну, соль, перчик, все, буду крутити. Уже шість вечора, у мене котлетки жаряться, зараз будемо з вами пробувати. Попробуємо. І я потім вам ще вставлю кадри, тому що я в течение дня кучу всього ще наготовила. Хочу вам показати. І ніколи в таке время вечором не п'ю каву. А це понімаю, що в мене вже все, сили на исходе. Я в шість ранку встала сьогодні без десяти шість. Е, Пішла на роботу, дощик почався, я в дванадцять вже була вдома. І оце як стала, ну трошки днем пішла полежала, тому що в мене вже так пекла спина, що я не видержувала. Так що, думаю, поп'ю каву, я розумію, що вона на сон мені не повлияє, тому що мені треба трошки бодрості ще все поперемивати, хоча цілий день готовиш миєш, готовиш миєш. Але ще треба його до кінця все довести, і треба мені трошки бодрості. Так що зараз попробуємо котлетку, потім ще вам кадрики повставляю. Взяла одну котлетку. Зараз попробуємо. Запах такий стоїть на всю хату. Чесничок, оце цибулька, бо я не, не дуже люблю річкову рибу. Я навіть чоловіка іноді, він йде на рибалку, я говорю: "Сереж, я не буду, мені не треба риба, я не хочу з нею возитися. Е, Комусь отдай". І ото він, якщо їде там з знайомим з ким-то на рибалку, то що наловить, то отдає. Бо я, мені дуже багато мороки з нею. Це вже давно він щучку не ловив, то я скучила за котлетами. То вже сьогодні е, прийняла котлетки. Щучку прийняла сьогодні. М, така добрезна. Но в союзі з хеком дуже вкусно. Без хека саме вообще щуку саму не люблю. Дуже вкусно получилося. Бачите, яка красота і вкуснота. Там кришки не було.
Все, девочки, мальчики, включаю вам остальне відео і буду прощатися вже з вами. Вже втомилася і хочу все быстренько закончити і вже лягти полежать. Все, всім, всіх цьомаю, всіх обнімаю, всім миру, радості і добра. Все, пока. Так, дальше готовлю бисквіт. Чого я його вообще начала готувати? Сейчас вам розкажу. Це просто сльо- сльозна історія. У мене на роботі рядом зі мною жінка працює. І вона принесла на роботу такий пирог, знаєте, такий бисквітик і просло, просло, прослоєчка яблучна. В общем, мені так понравився, вона угостила, і дуже мені було вкусно. І вона мені дала рецепт, але я обычно не, я не вмію таке. У мене немає. Я от дрожжеве тісто, я спечу, все приготовлю, все. А оце ці бисквіти я не по ним, звісно. Ну, я вам розкажу, ж, почему я його все-таки решила робити. Е, мені треба було угостити моїх друзей е, тортиком вчора. І нас там було чоловік двадцять. І я з чоловіком поїхала в магазин, і ми купили великий торт. Називається е, "Червоний бархат". Значить, що я вам. Я кусочок попробувала, з'їла його. Що я вам про цей торт скажу? Бисквіт, е, йогуртова прослоєчка, ну і покрашений в червоний колір. Мені там, що я почувствувала, оце тісто і сахар, і більше ніякої так, щоб я е, понаслаждалася, що дійсно їси тортик і таке щось вкусненьке, то нет, вообще нет. І так я думаю, е, а це ж перед цим з'їла оцей пирог. І думаю, слухайте, наскільки вкусніше, в десять разів дешевше, а наскільки вкусніше оце, ну, е, именно оцей бисквітик з цими яблучками. Рецепт м, приблизно: яйця, е, цукор, е, кефір. У мене кефіра не було, я все на молоці е, робила. Олійка, е, ванілька, какао і мука. Все, і ось яблучок натерла, бо так мені вкусненько було, коли оце Полінка мене угощала. І е, тут я ще цукор не кидала, сахарозаменитель. Тому що ж мені ж теж з цукром, а так іноді хочеться, а не можна. Так, ну це не, не так важливо. Дуже надіюся, що у мене вийде. Дуже надіюсь, бо я ж кажу, я не по цим ділам. Я пирожочки нажарю, спечу, все, що хочеш вкусненьке. Но з цим ділом я не дуже так дружу. Побачимо, що вийде. Уже як спечу, покажу вам. Чи гарненько піднявся, ну я ж кажу, я в них не розбираюся, в цих бисквітах, чи що воно таке. В общем, зараз буду якось винімати його.
Вийметься, о, виймається, о, сюди його. Все, хай остиває. Ну, я думаю, в любом случае він съедобний. Если даже він уже і не такої якості, як там треба, я думаю, що ну хай вже остине, потім поріжу. Показую вам, дивіться, який оцей мій пірог получився в розрізі. Видно, не в розрізі, в розрізі він якийсь гливкуватий, а так прям такий пористий. Ось у мене чоловік їсть, що ти скажеш?
Очень good.
Очень good. Бачите, дуже йому понравився, ну слава Богу. Слідуючий учасник кулінарного шоу — сало. Купила сало, таке наче й непогане, но якесь трохи безвкусне. Я взяла, ось у мене адигейська сіль, часничка нарізала, його повмокала в судочок, багато часничка, е, багато часничочку між ним порізала. Все, настоїться, буде об'їдення. Роблю далі вінігрет. Казалось бы, є у мене квашена капуста, холодець є. Куди мені ще вінігрет? Але ж купила якось бурячок, щось я там його приготовила, а шубу робила. І у мене чотири бурячка осталося, я положила в коридорчику. І там, в общем, положила в шкафчик і забулася за нього. Коли це вчора дивлюся бурячок, думаю, ну мені жалко, вже він, знаєте, в такому состоянии, що він уже хоче трошки зав'ять. Ну, тепло ще на дворі. І в коридорі там у нас не холодно. Ну і що, я ж думаю, що картопля є, огірок, морквина є, цибулина є, буде, буде вінігрет. А, ще дивіться, що я п'ю. Це калина. Калиновий чай. Так прям захотілось мені. Щось не хватає в організмі. Не хватає в організмі мені е, пірога, не хватає мені е, цього вінігрета, то п'ю чай. Поки я займалася всякими ділами, уже гарненько і я поїла, в общем, і Сережа поїв. Бачите, пів мисочки немає. Я так радуюсь, коли зразу з'їдають, тому що день-два не поїдять, все, воно вже тоді остається. Дуже вкусненький получився.